Ми вітання всім. Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва. І це головний випуск новин Закарпаття. Закарпатська область вступає у непростий опалювальний сезон 22-23 років. Заходи, які запланували провести до його початку, в області провели. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Наразі розпорядження про початок опалювального сезону прийняли 57 із 64 територіальних громад області. За його словами, працюють 1051 із 1141 котельні, тобто 93,5%. Виняток Рахів, де котельня працює на відходах деревини і опалює 44 багатоквартирні житлові будинки і установи бюджетної сфери. Поки тепло запустили до 34 житлових будинків, а решту 10 планують до 1 листопада. Рятувальники показали наслідки підпалу шести будинків у Берегівському районі. До служби порятунку майже одне за одним почали надходити повідомлення про пожежі в селі Дюла на Берегівщині ще вчора. Загорання виникали поступово в житлових будинках, надвірній споруді, дзвіниці на території церкви, будинку культури, а також магазині, повідомляє управління. Загалом рятувальникам близько 2 годин довелося ліквідовувати пожежі в шести будівлях. На місці однієї з пожеж правоохоронці виявили засоби підпалу та згодом затримали 61-річного місцевого жителя, імовірно причетного до підпалів. На Закарпатті загинула 43-річна жінка. Трапилось це під час пожежі, яка охопила дерев'яний житловий будинок, розташований в селі Біласовиця. Загорання виникло в приміщенні кухні, звідки поширилося на всю оселю. Вдома знаходилася тільки 43-річна дружина власника помешкання. Сам же господар порався на городі. Коли чоловік побачив дим, то одразу ж кинувся рятувати жінку, тим часом як сусіди подзвонили до служби порятунку. Рятувальникам, які прибули на місце за викликом, за годину вдалося ліквідувати пожежу на площі 70 квадратних метрів. На жаль, дружина господаря так і не прийшла до тями, і медикам не вдалося її реанімувати. П'ять правопорушників впродовж минулої доби затримали на закарпатському кордоні. Поблизу населеного пункту Палець-Комарівці прикордонники зафіксували рух двох осіб у бік держрубежу. На їх пошуки вислали прикордонний наряд, який невдовзі затримав невідомого чоловічої статі, а неподалік від місця його затримання виявили місцеву жительку. Іншого правопорушника затримав прикордонний наряд відділу Ужгород. У ході патрулювання військовослужбовці помітили за 150 метрів від кордону незнайомця, який прямував у бік Словаччини. Ще двох чоловіків, жителів Києва та Херсона, затримали під час проходження ними прикордонного контролю на виїзд з України у пунктах пропуску Ужгород і Малий Березний.
Обидва надали на контроль документи, які начебто посвідчували їхню інвалідність. Однак вони містили ознаки підробки. Півроку живе на зупинці і нікому до неї немає діла. У Мукачеві 34-річна Рената Ленділ в прямому сенсі оселилася на лавці, де місцеві чекають громадський транспорт. З усіма речами і з болем у ногах, який їй не дає нормально рухатися, жінка лежить на цьому місці в мікрорайоні Росвигово і чекає допомоги. Люди шоковані байдужим ставленням відповідних органів влади, але й змиритися з таким перебуванням жінки не можуть. Життя на зупинці протягом 3 місяців триває у пані Ренати в Мукачеві. Оселилася тут, у мікрорайоні Росвигово, адже більше піти нікуди.
У мене моя родина помирали всі, і мама, і папа. Я сама з інтерната.
В якому інтернаті ви були?
Перечині. Я на ноги навіть не стаю.
Жінка каже, живе на вулиці через свекруху, яка вигнала її на вулицю, а вдома п'ятирічний син, якого вона, по суті, і не бачить.
У мене дитина 5-річна навіть. Як то так? Вона бере ще й замикає ту дитину, аби я не підійшла, навіть не виділа ту дитину. Як то так? Я є мати. Законна. Я довго з ним прожила. Я з ним маю офіційний шлюб. Але п'яний який, позирайте, який п'яний, то мій чоловік. А потім його мамочка оповіла, йди вон на вулицю. Я пішла, я не маю права, тому що я приписки не маю, розумієте? Як я би мала приписку, то тоді би я рипалася. Я не можу, я не маю права. Мені то не треба.
Рената Ленділ, 88-го року народження, каже, має освіту, працювала на заводі. Прийомні батьки, які жили на вулиці Гвардійській, померли, тож вона лишилася без житла. Там тепер живуть син і дочка її опікунів.
Робила на той ж приборі, і поки він і мені в очі повіли, уж тобі життя гроблять. І так є. Так є.
Що вам в очі сказали ще раз?
Мені в очі повіла моя прийомна мама. Уж тобі в очі гроблять, каже, гроблять тебе, так є. Я на вулиці, я тут і сплю. А патрульна приходить і мене лем киряють. Не киряйте, бо я нігде не піду.
Де мені йти? Ну де?
За словами місцевих, жінка безхатько не агресивна, але життя на зупинці – це не вихід. Кажуть, влада на неї не реагує, а вони втомилися спостерігати за її перебуванням тут.
Вона агресивно не поводиться, але їй би треба якусь допомогу соціальних служб. Ми би вас просили, раз у вас є камера, маєте можливість. То не має бути так у цивілізованому суспільстві, що так людина лежала. Ну, але вже вона в такому виді, що їй треба допомогу. Люди, діти дивляться. Треба її забрати відсіть. Мені кажуть, знайдуться такі люди, що знайдуть їй місто десь. Вона жива, вона людина. Є багато людей, що цуценят підбирають, а тут все-таки чоловік.
В такому місті людному і діти тут, і там і розпиття спиртних напоїв іде кожен божий день.
Бо вона употребляет все, и подружки там рядом каждый день сидят, приносять бутылочки и курить. И я просто не знаю, чого вона так, чи квартири нема, чи не може добитися, я не знаю.
Вона тут уже занадто давно, 3 місяці, влада на неї ніяк не реагує. Вона тут спить, ночує, днює. От перше розпивали водку, горілку. Це вже занадто. Там не можна ні присісти, ні сісти, ні від дождя спрятатися, абсолютно нічого. Цілий день. Міліція прийде, поговорить, вона сумки складе, від'їдуть, сумки розкладають. Це точно 3 місяці. Це вже занадто. Мені просто і шкода як людину. Вона жила, вона десь має квартиру, вона десь була дотепер. Вона завжди була вхожена, ходила, ніякої агресії вона не виявляла. Але просто, ну, я не вірю, що вона не має ніяких родичів. Може, десь якийсь будинок, її нога болить. От вона отак от стогне, прям, ну, щось і болить. Але ніякої реакції від влади немає.
Будинок пані Ренати недалеко від зупинки на вулиці Митрополита Володимира, 30. На п'ятому поверсі живе її чоловік, свекруха і син. Двері нам ніхто не відчинив, зустріли тільки сусідку.
Приходила, била і чоловіка, і маму чоловіку, та в синцях ходила. Що?
Серйозно?
Ну, вона дуже скандальна. Та вона жила тут. Як нап'ється, та розгонує всі. Міліція була постійно, вже знали адрес, не треба було й казати.
Мукачівці обурені таким байдужим ставленням до проблеми з боку міської влади, правоохоронних органів та соціальних служб. Адже цю картину щодня бачать не лише дорослі, а й діти. Та й зима не за горами. Про долю жінки треба думати вже зараз.
Она живет там, она не хочет никуда уходить. Муж ей предлагал идти в дом жить. Она отказалась. Говорит, что ей здесь хорошо. И она никуда не идет. Милиция приезжала. Она их послала так красиво, что я слышала аж сюда. Они молча повернулись и ушли.
Я ничего не делаю для того, чтобы не было этой вони, не было ни этих криков.
Ви сказали про те, що чоловік їй пропонував повернутися додому.
Да.
Ви це самі чули?
Не, он мне сказал. Он мне просто... Потом приходит ко мне отовариваться. Покупает, дитю покупает что-то это самое. Кушать покупает ей. Не, он мне сам сказал. И никто ничего не делает. Вот это вот она стоит, да. А вот бабушка будет стоять продавать, они погонят. А там ничего не делают. Каждый день приезжает скорая. Не забирает ее, ничего. Что-то надо делать, потому что тоже так нереально. Что там зимой будет?
І вона приходить, набирає воду або щось таке. Ну, там їй допомагають люди всі, тому що вона одіта, і годують її, і ми інколи її годуємо, а так ні. Ми просто, наскільки ми знаємо, що її там вигнали з дому, і в неї немає де подітися. Соціальні служби не займаються цим зовсім.
Ніхто не хоче братися за вирішення чужих проблем. Патрульні працівники соціального захисту коментувати ситуацію нам відмовилися. Мовляв, викликів по цій проблемі в них не було.
Чи надходила до вас інформація щодо цієї жінки?
Ні, інформація до нас не надходила.
Гаразд, а який порядок дій, щоб зробити це звернення до вас, і ви, можливо, якимось чином допомогли їй?
Першочергово йде ідентифікація. Хто в нас проводить ідентифікацію? Національна поліція.
Так, після цього?
Ну, після того вже залучаються інші служби для з'ясування обставин.
Є такі золоті люди, що чесно приносять і поїсти, і попити, а деякі приходять тут зі своїми палицями і на мене тут тикають, пак патрулі визивають.
Тож на чиї плечі лягає не стільки особисте питання пані Ренати, а більше соціальне, поки невідомо. Будемо стежити за розвитком важкої долі. Укрзалізниця анонсувала 4 нові міжнародні поїзди і вже відкрила продаж квитків на деякі з них. Зокрема, йдеться про потяг Київ-Перемишль, Польща. Він їхатиме через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль. Цей поїзд надасть, зокрема, вінничанам комфортний нічний поїзд до Польщі на додачу до Інтерсіті Плюс з місцями для сидіння, зазначили в Укрзалізниці. Також розповіли про поїзд Київ-Кишинів, Молдова. Цей потяг матиме зручну стиковку по станції Унгени з можливістю пересісти на поїзд до станції Яси, Румунія. А ще в листопаді надійдуть у продаж квитки на новопризначений поїзд Харків-Хелм, Польща. А з 11 грудня розпочне курсування новий щоденний рейс австрійської залізниці Відень-Австрія-Чоп.
На Закарпатті виявили водія, який намагався перетнути кордон за фіктивними відомостями в системі «Шлях». У пункт пропуску Лужанка прибув автомобіль «Івеко» під керуванням 47-річного громадянина України. Під час здійснення перевірки документів в інспектора виникли сумніви щодо достовірності внесення даних про водія у систему «Шлях». Під час подальшої перевірки встановили, що перевізник, який має ліцензію на міжнародні перевезення, включив до бази даних системи фіктивну інформацію щодо водія. Прикордонники встановили особу переправника. За свої послуги зловмисник мав отримати 2800 доларів США. Наразі за цим фактом вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрите кримінальне провадження. Порушення мови, запаморочення, втрата рівноваги чи параліч м'язів – ці всі симптоми з'являються у хворих із діагнозом інсульт. На Закарпатті медики швидкої з початку року рятували майже 2,5 тисячі таких пацієнтів. Усіх доправляють в обласний клінічний центр нейрохірургії і неврології в Ужгороді. Тут, запевняють медики, важливо якнайшвидше доставити хворого до лікарні, адже наслідки інсульту можна усунути протягом перших 3 годин. Як проходить опісля процес реабілітації та в яких випадках пощастить повернутися до повноцінного життя без ускладнень, дивіться в нашому сюжеті.
Ми робимо пасивно-активні вправи для того, щоб пацієнт, давай я для того, щоб пацієнту зберігати рухи хоча б пасивно. І на той момент, коли він буде вже в змозі, він швидше повернеться до функціонального стану.
Як тільки пацієнта після інсульту вдається стабілізувати, медики одразу починають реабілітацію. Тут наголошують, що чим раніше розпочати цей процес, тим вища ймовірність виходу з ускладнень.
Також є дослідження, яке говорить, що чим раніше ми пацієнта після стабілізації гемодинаміки вертикалізуємо пацієнта, активізуємо, тим менша ймовірність повторного інсульту і тим менша ймовірність смерті після повторного інсульту в подальшому. А також пацієнти чим довше лежать, тим більше вони втрачають силу і витривалість, тому що за один день лежання, навіть якщо я вас всіх покладу на 2 тижні, через 2 тижні ви практично буде дуже важко вставати, тому що за один день лежання втрачається від 1 до 2% сили.
Власне, пацієнти, які пережили інсульт, вкрай вдячні саме за реабілітацію та швидку реакцію їхніх рідних. Пан Володимир за півроку вже зміг вийти на роботу.
4 листопада десь у 7 годин я хотів встати по нужді і встав і не зміг. Паралізувало ліву сторону, і ногу, і руку, і перекосило лице.
Ну, потім жінка визвала скору, прийшла скора і привезли мене сюди в реанімаційне відділення. Сутку я пролежав тут в реанімації, і потім мене перевели сюди в шосту палату. Ну, там інтенсивне лікування, капельниці, все, реабілітологи зі мною почали займатися. І так я пробув тут десь 10 днів. Так що я вже десь на шостий, на сьомий день сам вийшов на другий поверх.
Не тільки медиками здійснюється реабілітація. Після виписки з медзакладу вже самі пацієнти або їх рідні забезпечують догляд за хворим.
Коли ми вже виписувалися, нам теж все було розписано на листочку, які лікарства, коли, навіть в якій годині приймати. І тут пояснили, як правильно садити хвору, ну, маму, пояснили, як правильно, щоб вставала вона на ноги. Це довгий етап. Від 1 квітня у нас успіхи є, тому що вона вже сама ходить. Мамі 81 рік. Вона почала ходити, але боїмося ми саму її пускати. Вона, під руки вона вже ходить.
В центрі займаються великим спектром реабілітації. Проте медики зауважують, що для кожного пацієнта підбирається особистий курс, залежно можливостей та ускладнень.
Що ж таке інсульт? Це порушення, гостре порушення мозкового кровообігу, тобто є порушення в кровопостачанні головного мозку. Це викликано або тромбом в якійсь артерії і частина мозку перестає живитися, тобто вона відмирає, або це є розрив певної артерії головного мозку і виливається кров, яка спричиняє також дефіцит. Розроблені в цілому світі шкали, згідно яких навіть дитина може розрізнити перші симптоми інсульту і вчасно про це нотифікувати, викликати швидку.
Власне, щодо швидкості звернення, саме в швидку при перших ознаках медики одностайні. Разом з тим вікно для максимального зменшення ускладнень сильно обмежене і різниця залежно від типу інсульту.
При ішемічному інсульті, тобто коли проходить закупорка певної судини в головному мозку, ми маємо дуже обмежений час, щоб спасти мозок, тобто відкрити ту судину, забезпечити, щоб те ураження не поширювалося. І цей час у нас лімітований. Ми маємо лише 4,5 години від початку симптомів. Тобто, коли пацієнт зазвичай вдома пересиджує і чекає, що порушення мови, чи затерпання, чи слабість перейшла, то ми втрачаємо не лише час, а й мозок. На жаль, такого терапевтичного вікна для кровотеч ми не маємо. Тобто при кровотечі трошечки через те, що інший механізм, то ми будемо мати крововилив. І він чому є небезпечний? Окрім того, що Людину може спаралізувати і таке інше. Мозок знаходиться у нас у дуже індивідуальній, скажімо, становищі, тому що він закритий у кістці, він не має куди рухатися. І будь-який об'єм додатковий, а кров – це додатковий об'єм, він може бути небезпечний для життя. Тобто крововилив у головний мозок може відразу виглядати важчим.
Власне, лікарі все-таки відмічають позитивну динаміку збільшення усвідомленості людей щодо інсультів. У 2019 році хворих в центрі було близько сотні, то тепер близько 400.
Все співвідношення змінилося, воно стало більш нормальним, скажімо так, якщо відповідати захворюваності на інсульт. Якщо взяти статистику по Закарпатській області, ми не маємо її точної, тому що в нас статистикою проблема взагалі на рівні держави. Але якщо ми екстраполюємо ту захворюваність, яка є середня в Європі, то ми би мали мати в Закарпатській області десь від 2,5 до 3 тисяч інсультів на рік. А ми в нашому центрі лікуємо 400.
Перший етап оцінки успішної терапії та оперативного втручання можна зробити лише за 90 днів. Опісля повторну терапію планують через рік.
У Берегові незабаром переселенці заселяться у 4 квартири. Тут завершують будівництво притулку для внутрішньо переміщених жінок з дітьми. Його зроблять за кошти Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Це спільний проект угорської сторони та Закарпатської ОВА.
У Берегові завершують трьохмісячне будівництво притулку для внутрішньо переміщених жінок з дітьми. Його зроблять за кошти Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Це спільний проєкт угорської сторони та Закарпатської ОВА. Для розміщення притулку придбали будинок поруч з оновленим дитячим садком. Спроектували 4 окремі квартири для перебування сімей. Тут облаштували окремі кімнати, кухні та санвузли. Загальна кошторисна вартість проєкту – 4,5 мільйони гривень. Реалізація проєкту угорською стороною – це виконання підписаного на початку літа меморандуму із Закарпатською ОВА про допомогу внутрішньо переміщеним особам. Всі 4 квартири різного розміру і будуть надаватися у користування залежно від кількості людей у сім'ї. Власне, визначити, кому ж саме буде надано право тут проживати, буде угорська та закарпатські сторони.
Визначати, хто тут буде проживати, буде в першу чергу обласна адміністрація. Ну, значить, ми будемо підходити до цього в такому плані, що якщо це ну, переселенці із своїми дітьми, ну, матері зі своїми дітьми, тоді вони будуть мати пріоритет.
Сім'ї, які тут оселяться, матимуть повністю готову оселю. Зокрема, саме умеблювання профінансує Закарпатська ОВА. Також заплановано придбати автобус для потреб притулку та суміжного з ним дитячого садка, та й допомогти з іншими потребами.
Тут буде не лише проживання, ми будемо старатися надавати такі послуги, які будуть сприяти Ну, соціалізації, пошук роботи, ну, і будемо підтримувати гуманітарною допомогою. Одним словом, це ну, буде таке комплексний підхід до цієї роботи.
До 5 листопада будівництво будинку обіцяють завершити. Потреба в житлі нагальна, тож планують розвивати цей проєкт. Наразі вже підібрали три двоповерхові будівлі, в одній з яких побудують 10 подібних квартир.
Дорожників та автомобілістів Закарпаття відзначили напередодні професійного свята. Привітав і вручив нагороди від обласної військової адміністрації перший заступник очільника області Мирослав Білецький. Ваша місія дуже цінна для всієї країни. Особливо хочу подякувати тим водіям, які ані на секунду не замислювалися над поставленим завданням і вирушали у найгарячіші точки, щоб доставити гуманітарний вантаж цивільним і військовим, зазначив у вітальному слові Мирослав Білецький. За сумлінне виконання обов'язків в умовах воєнного стану, вагомий особистий внесок у розвиток автотранспортної та дорожньої галузей області, високий професіоналізм та з нагоди Дня автомобіліста і дорожника почесною грамотою ОВА відзначили найкращих. Ми приєднуємося до вітань, мирного неба і хороших новин. До зустрічі!